У Полтаві на фасаді двадцять сьомої школи відкрили меморіальну дошку на честь Валерія Луб'янецького, солдата Збройних сил України, стрільця-снайпера четвертого аеромобільного відділення двісті двадцять першої аеромобільної роти військової частини А нуль два двадцять чотири. Валерій загинув дев'ятнадцятого квітня минулого року поблизу села Новомихайлівка Донецької області під час виконання бойового завдання. Почесне право відкрити пам'ятний знак надали дружині та доньці захисника. Валерій Луб'янецький навчався спочатку у технікумі транспортного будівництва, згодом у будівельному інституті. Працював у Полтава Теплоенерго. Завжди користувався повагою оточення, розповідає його мати Ніна Луб'янецька. За її словами, син був вправним майстром, самостійно робив ремонти, відзначався математичними здібностями та активно брав участь у шкільних олімпіадах.
Добрий, люблячий. Він дуже любив свою сім'ю. У нього сім'я була на першому плані. Коли почалася війна, у мене син пішов на війну. Він пішов, розуміючи, куди він іде.
Відкриття меморіальної дошки на фасаді школи номер двадцять сім має важливе значення для молодого покоління, зазначає дружина загиблого сорокап'ятирічного Валерія Луб'янецького Марина. За її словами, важливо, щоб учні знали обличчя героїв і пам'ятали про їхню службу заради майбутнього.
Їхня служба – це заради вас, заради вашого майбутнього. Ви є творцями нашого відновлення післявоєнного. Тому я прошу вас бути патріотами, бути мудрими, сильними, бути гордими від того, що ви українці, пам'ятати ціну нашого сьогодні.
Вшанувати пам'ять свого колеги прийшов командир пожежно-рятувального підрозділу Дмитро Ноженко. Пан Дмитро після поранення потрапив до нового підрозділу, де й познайомився з Валерієм Луб'янецьким. Відразу відчув людську щирість.
Разом ми служили в пожежно-рятувальному підрозділі військової частини Полтави. І запам'ятався він як життєрадісний, завжди посміхався, людина, яка надихала. Саме таким ми його і запам'ятаємо, саме таким він для нас і залишиться.
Церемонію відкриття меморіальної дошки завершили покладанням квітів на знак пошани до полеглого захисника.